Hello, how are you? А, як завжди, вітаю вас на черговому випуску Pro English. І сьогодні я обіцяла вам трошки поговорити про пунктуацію в англійській мові. Справа в тому, що пунктуація — це така річ, яка на меті має допомогти нам краще зрозуміти нашого співрозмовника. Про що я? <clears throat> Ну, по-перше, знаки пунктуації пояснюють нам м, певні емоції. Да? Ми можемо говорити з вами про те, що, наприклад, якщо людина а, в певному такому піднесеному стані, або, наприклад, е, занепокоєна, або ще щось, це буде окличні інтонації, питальні інтонації. Да? А якщо це просто розповідь, то це будуть крапки. Якщо є якісь перераховування чогось, будуть коми і, відповідно, паузи можуть позначатися трикрапками. Або тире, або крапка з комою. Да? Можуть навіть просто бути дужки, коли ми щось вставляємо <clears throat> по ходу тексту. Найбільша проблема в тому, що м, обсяг оцих всіх речей, ступінь їхньої м, емоційності істотно відрізняється від нам звичних форматів і параметрів. Тобто ми з вами можемо написати "привіт" і поставити там, затиснути знак оклику і не відпускати його. У них це буде максимум один знак оклику, якщо це лист, то буде після нього зазвичай кома. Ем, якщо ми ставимо з вами в кінці знак питання знак оклику, це такий подих з ноткою такого, знаєте, здивування. Для них це дуже-дуже рідкісна інтонація. Але якщо це питальне речення з емоцією, типу м, "What a tragedy", яка трагедія, да? What – це питальне слово, і по логіці має бути в кінці знак питання. Але але ми отримуємо з вами в кінці знак оклику на показ, на демонстрацію саме того, що це ось така інтонація здивування і емоційного реагування на щось. А тобто чисельні знаки оклику чи питання, чи ще чогось в кінці речення не є типовими. Три крапки теж ми не, не зловживаємо, тому що це вводить ем, таке певне непорозуміння і змушує до певних роздумів щодо нашого настрою, стану і таке інше. Е, з комами все ще цікавіше, і вони є стандартні правила, які плюс-мінус співзвучні з нашими, тобто звертання, перерахування і так далі, <clears throat> а є ті, які істотно виділя... відрізняються. Ми з вами звикли ставити коми, наприклад, перед "але" або перед "тому що". Да? В англійській мові зазвичай їх там не буде. Ми з вами звикли виділяти з двох боків комами якісь додаткові конструкції, а в англійській мові там можуть бути два тире, наприклад. Да? Там, де ми поставимо з вами двокрапку, вони поставлять тире. Ну, це не завжди, але є ряд випадків, правил, я намагаюся досить узагальнюю. Я залишу вам зараз посилання, в якому ви зможете більше подивитись про пунктуацію, почитати, розглянути на прикладах, і окремо залишу посилання на таке явище, як Oxford Comma. Oxford Comma – це така штука, яка існує на письмі для того, щоб відокремити е, те, що ми, е, як це сказати правильно, да? Те, що ми маємо е, виділити. Ну, дивіться, про що я. Якщо ми кажемо, він пив там чай з бутербродом, tea and bread and butter, то якщо ми поставимо просто and і не буде у тієї коми перед and, то це буде означати, що bread and butter був всередині чаю або чаєм залитий. Якщо ми хочемо сказати, що вони були типу окремо, то ми маємо поставити не лише and, а ще й кому. Ну, таким чином вона функціонує. Я залишу посилання, почитайте, явище цікаве, не зовсім типове для нас, точніше, зовсім не типове. На усному мовленні це ніяк не помітно, але на письмі існує ось таке явище. На яких рівнях нам важливо знати ці всі правила пунктуації? Всі правила пунктуації ми знати не маємо. В принципі, якщо ми не претендуємо на рівень носія, тобто там C один, C два, Там уже плюс-мінус ми можемо е, вільно володіти і вживати знаки пунктуації. До цього рівня е, базові знаки, да, і пам'ятаємо про доречність і кількість. Да? Тому е, з цими моментами ми, звісно, рахуємось, але на цьому ми не зупиняємось. А паралельно скажу вам, що дуже сильно допомагає, коли ви звертаєте увагу на пунктуацію під час читання, особливо якщо ви читаєте офіційні якісь газети або літературу англомовну. Там ви побачите зразки, звертайте увагу, чому там стоїть кома, але або чому її немає. Її там немає не тому, що її забули поставити або нехтують, її там просто не має бути. Да? Там, де є, то є. Тобто, коли ви намагаєтесь сприймати текст, якщо ви націлені на засвоєння пунктуації, звертайте увагу і на неї. Е, Правила щодо вживання пунктуації, звісно, існують. Вони є частиною граматики, розділ пунктуації. Якщо ви будете шукати, читати, я вам залишу посилання обов'язково на це, на подібні ресурси, де можна подивитись. Да? Але пам'ятайте, що вони іноді доволі цікаві і розглядаються в темах, наприклад, умовних речень. І там є різниця, якщо речення починається з if, тобто умовної частини, або з частини наслідку, да, що буде, якщо цей if реалізується чи не реалізується. Є різниця, чи буде ставитись кома, чи не буде. Так само, коли ви дивитесь, наприклад, linking words, да? А слова зв'язки є, які відділяються, в реченні є, які не відділяються. І от таким чином потрошку у вас збирається інформація про знаки. Е, іноді знак, коли у вас є е, декілька варіантів е, вибору розділового, точніше слова зв'язки, саме наявність розділового знаку або його відсутність у реченні стає підказкою для того, щоб використати. І, ну, таким чином перевіряється відповідність рівню володіння мовою. Да? Тобто, ніби все просто, але і складно одночасно. До рівня бі два B два не, не настільки суттєво ваші помилки стосовно пунктуації впливають на рівень оцінювання вашої письмової роботи, екзаменаційної роботи. Але якщо ви листуєтеся, це ваша робота, вести листування, то раджу вам е, детальніше познайомитися з правилами пунктуації і намагатися їх дотримуватись, щоб просто е, виглядати, щоб обличчя компанії не було зіпсоване, як то кажуть. Да? Е, якщо ви навчаєтесь в англомовних навчальних закладах і вашим завданням є написання якихось текстів для звітування по причині е, проблем з пунктуацією, ви можете отримувати таку позначку, як е, Nice but improve. Типу, є над чим працювати, покращувати і так далі. Отже, зараз дивимось корисні посилання, з'ясовуємо для себе питання. Якщо питання залишаються, пишемо їх в коментарях. Наступного разу е, візьмемо, що ми з вами ще не брали? Е, щось з цікавого стосовно слів зв'язок. Так? Подивимось на них. Е, ми сьогодні трошки-трошки торкнулися, а далі подивимось ближче. Thank you for watching. Stay well. See you. Bye-bye.